Взяли новий об'єкт роботу, сьогодні хочу вам його показати. І, як завжди, без комісії. Більше варіантів у нашому профілі. Пропонується до продажу простора трикімнатна квартира по проспекту Гонгадзе, одинадцять. Загальна площа сімдесят шість метрів квадратних, складається з трьох роздільних кімнат площею тринадцять і дев'ять, шістнадцять і два та тринадцять і дев'ять метрів квадратних. Кухня вісім метрів квадратних, має вихід на засклений балкон. Розміщена на п'ятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. В квартирі майже немає несучих стін, тому ви можете перепланувати її повністю під ваш смак. Розвинена інфраструктура. Поряд зупинки громадського транспорту, Т Р Ц «Ретровіль», Новус, дитячі садки, школи, відділення пошти, озеро Блакитне. Ціна шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів без комісії. Більше деталей за номером у описі.